П, Ж, П, Ш, П, П, Ж. Боже ж, як це прочитати? Знайома ситуація? Давайте розберемося раз і назавжди. Ми знаємо, що в польській мові звук Ж передається двома способами, а саме Ж з кропечком і двознаkiem R Z. З Ж з кропечком все зрозуміло, тому що воно завжди буде звучати як Ж. Але що ж нам робити з тим R Z, яке один раз звучить як Ш, другий раз як Ж? А отже, якщо R Z у слові стоїть після глухих звуків, таких як П, Т, К, Х, то воно завжди буде звучати як Ш. Наприклад, trzeba, przepraszam, przejście, chrzan. А якщо ж воно буде стояти після дзвінких приголосних, таких як Б, Д, Г, Й, воно завжди буде звучати як Ж. Наприклад, brzoskwinia, podejrzany, grzyby, drzewo. Користуйтеся!